Я репліку, якщо можна, я от, пан Михайло дуже вірно сказав про мотивацію. Перші дні війни, до речі, мій молодший брат теж пішов перші дні війни, і от зараз, коли добровольцем, коли я з ним спілкуюся, він каже, завдання зробити так, щоб такі добровольці не завершувалися, щоб вони і сьогодні. Тобто завдання влади про мотивацію. І друге, хотів би підтримати вашу позицію як науковцю стосовно закону про зброю. Однозначно потрібно, бо сьогодні декілька мільйонів за офіційними статистичними даними на руках у людей незаконно придбаної або знайденої зброї. Завдання, щоб її облікувати, дати людям можливість навчитися нею користатися і мати право її зберігати, бо закон пропонує під час дії воєнного стану і 6 місяців після завершення. А треба думати, що якщо ми так випишемо цей закон, то потім її просто ніхто не здасть або не зареєструє. Через те завдання, щоб люди, вміли користатися зброєю, мали її, і це показує приклад, і, звичайно, приклад інших держав, щоб ця зброя у разі потреби була використана за призначенням.
Зараз дамо.